В актовому залі Кузнецовського П Т У пройшов концерт, присвячений Дню святого Валентина «Кохаймося і посміхаймося». Ведучими вечора були Марія Савчук, Світлана Гаврилова та Влад Федорець. Участь у концертній програмі взяли вихованці П Т У та учні з інших шкіл. Учасники концерту підготували вірші, приказки та анекдоти на любовну тематику. Лунали пісні про кохання.
Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш, ти ж на ранок все забудеш, ти усе забудеш. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю. Прощай, девчонка, что я так искал. Прощай, любовь, что я потерял. Зачем уходишь от меня? Ты навсегда.
Звук гітари навіяв присутнім приємні спогади. Кульмінацією вечора став іспанський танець фламенго від танцювального колективу «Граль». Загалом вечір пройшов на піднесеній та романтичній ноті. Дякувати за організацію концерту потрібно керівнику художньої самодіяльності Поліщук Тамарі Володимирівні.
Як завжди упевним кроком, кожен день тебе я зустрічаю, зустрічаю тебе рік за роком.